На Волині знайшли частину іконостасу, знищеного намісником Києво-Печерської лаври. Просто на шафі в одній із церков Волині була старовинна ікона «Таємна вечеря», яка є частиною барокового іконостасу XVII століття з монастиря в Низкиничах Нововолинської громади. Свого часу тодішній очільник монастиря, а нині намісник Києво-Печерської лаври, митрополит УПЦ МП отець Павло Лебідь доручив розібрати і спалити іконостас, тож таємну вечерю вважали втраченою.
Вдалося її віднайти не одразу, тому що це в основному ґрунтовні дослідження, які відбувалися впродовж 5 років. Десь вдається почути хоча б одне слово, що десь щось там старе лежить, чи на шафі, чи десь на дзвіниці і так далі. Ми стараємося навідатися туди, розглянути, що таке. Про таємну вечерю бароковий іконостасу нам сповістив отець Віктор Мартиненко. Він раніше теж служив в Низкиницькому монастирі і зараз замінює священника в Кропивщині, тобто він там постійно бував. Так як він говорить, я чекав просто слушного часу, що появляться фахівці, реставратори, які зможуть відновити цю ікону, зберегти і за нею дійсно тут опікуватися.
Священник не був впевнений, що це точно елемент Низкиницького іконостасу, тож чекав фахівців. І її приналежність до реліквії підтвердили. До слова, іконостас перебував у монастирі, де його переважно не чіпали до 1991 року, каже релігієзнавець Юрій Велінець. Аж поки там не з'явився отець Павло Лебідь, більш відомий як Паша Мерседес. Не маючи розуміння, що старовинні раритети варто зберігати, той вирішив прибрати іконостас і замінити його новим. Частину, за словами Велінця, спалили, а частину, найімовірніше, він розділив між місцевими храмами. Тож думали, що збереглися лише царські ворота, над якими зараз, до слова, працює харківський реставратор Артем Погрібний.
Ми відреставруємо до кінця царські врата і повністю на загальному планшеті ми поставимо як і царські врата, так і над ними таємну вечерю, так як вона виглядала свого часу колись на фотографіях в цьому бароковому іконостасі. Зберігатиметься тут, вона теж буде трошки підреставрована, бо там є деякі втрати в живописі, і повноцінно буде мати кожна людина доступ до неї.